Всім привіт! Кожен другий наш клієнт, звертаючись в компанію GRANEX, питає, наскільки безпечний граніт, який ми пропонуємо для виготовлення інтер'єрних виробів. Сьогодні ми вирішили показати вам, що ми працюємо дійсно з безпечними матеріалами. Нагадаю, норма становить до 0,30 мікрозівертів. Будь ласка, давайте перевіримо наш камінь. А отже, це говорить про те, що в нашому офісі ми знаходимося в повністю безпечному середовищі. Тож ваші підвіконня, стільниці та сходи будуть не набагато небезпечніші, ніж ваша морковка в холодильнику. Звертайтеся в GRANEX.